Розщеплено на атоми свідомість, гливка, гірка і в'яла жижа до рук прилипла. До рук прилипла і не відлипає, не відмивається, нікуди не зникає, все більше липне, клеїться, вростає в моє єство. Приборкано уже цнотливу совість. Уже вона дурману напилася і заснула. І сном солодким спить, відпочиває, не тужить за цнотливістю своєю, гризот ні спогадів, ні сумнівів немає, собі все спить. Нехай відпочиває, нехай поспить. А я? Що я? Чи буду руки мити, чи буду совість заспану будити, чи ми ще родичі із нею, чи вже й ні? Чи зле мені без неї, а чи добре? Чи є на світі той, хто скаже, це мені? Тоненька цівка, ніби молоко, чистесенька, і світом білим-білим з душі десь лється, і до рук моїх без дозволу, як солод, проникає. В ній зла нема, і бруд в ній немає, і проснутися вона мене благає. Відмити руки мої хоче. І я проснуся, зберу себе розщеплену на атоми і засвічуся, відмита і цнотлива, і свята.